Привіт! Як ви вже помітили, сьогодні у нас досить незвичний формат нашої постійної рубрики «Новини літератури». Чому незвичний? Тому що ви бачите в кадрі мене. Я вирішив іноді з'являтися у вас на екрані для того, щоб ви не забували, як я виглядаю. Отож, новини літератури. Сьогодні ми поговоримо про нові книги Кадзуо Ішіґуро та Меттью МакКонахі. Так-так, вам не почулося, саме того МакКонахі, який є оскароносним актором з Голлівуду. У дві тисячі двадцятому році він вже дебютував зі своєю першою літературною роботою, автобіографічно-мотиваційною книгою «Зелене світло», яка, до речі, довгий час перебувала на першому місці в списку бестселерів New York Times. У цьому ж році він повертається з новою книгою, яка, я думаю, дуже сильно вас здивує, але про це трохи згодом. Крім Меттью МакКонахі та Кадзуо Ішіґуро, ми поговоримо про нову книгу Стівена Кінга. Дізнаємося, як почуває себе Салман Рушді після минулорічного нападу, віддамо шану Мілану Кундері, якого не стало влітку цього року. Ну і на диво, в нових свіжих новинах літератури у нас сьогодні Ернест Гемінгвей. Ви спитаєте, чому Ернест, якого немає з нами вже більше шістдесяти років? А я відповім вам так, Ернест вміє нагадувати про себе навіть після своєї смерті. Як саме, дізнаємося у сьогоднішньому випуску, але перед тим, як почати, будь ласка, переконайтесь, чи підписані ви на мій канал, поставте вподобання цьому відео і не забудьте потім залишити свій коментар, якщо це відео вам сподобається. З вами канал Якибук, і ми починаємо. Скрипниківка. Метафора змін, яких набуває наша мова. Інтерв'ю Сергія Жадана про нову збірку поезії. Прямо зараз, поки ви дивитесь це відео, Сергій Жадан подорожує Україною з масштабним туром презентацією своєї поетичної збірки «Скрипниківка». Про що ця збірка, чому вона так називається і коли вона писалася? Про це все більш детально автор розповів у своєму інтерв'ю.
У всеукраїнський тур у вересні вирушить письменник Сергій Жадан. Він презентує нову збірку віршів «Скрипниківка», роботу над якою автор розпочав у період до і після початку повномасштабного вторгнення.
До збірки війшов п'ятдесят один вірш. Це поезія про мову. Назва збірки походить від назви українського правопису. В ній Сергій Жадан досліджує мову. Збірка «Скрипниківка» також буде містити двадцять кольорових фото Сергія Жадана.
Після виходу Скрипниківки у Харкові, другій батьківщині Жадана, за словами самого поета, відбулася найдовша автограф-сесія за всю його кар'єру. Вихід нової збірки зумовив шалений ажіотаж.
А, вийти попити каву була дуже погана ідея, бо це все черга на автограф-сесію Сергія Жадана.
Під час заходу у харківській книгарні «Віват» розкупили не тільки Скрипниківку, а й усі інші книги авторства Сергія Жадана. Коли скінчилися й книги, автор почав підписувати шанувальникам усе, починаючи від одягу і закінчуючи грошима.
А до збірки «Скрипниківка» війшов п'ятдесят один вірш. Ці твори були написані як до і після початку повномасштабної. А як відрізняються ці вірші і чи взагалі вони відрізняються? Скажіть, будь ласка, про це.
Мені здається, кардинально відрізняється. В принципі, як всі ми до двадцять четвертого лютого, після двадцять четвертого лютого теж відрізняємося, тому що змінилися обставини, змінилося, змінилося повітря, змінилося все. Я думаю, на мові це позначається першою чергою. Мова, вона найбільш чутлива в цьому сенсі. Тому, мабуть, і на віршах, на текстах це позначається доволі, доволі очевидно. Та збірка справді ділиться на два розділи. Перший – це вірші, написані до двадцять четвертого лютого, і другий розділ – це вірші, написані після початку повномасштабного вторгнення.
А чи можна назвати збірку все ж поетичним щоденником, де кожен вірш є доповненням один одного і десь він втрачає свою автономність, я маю на увазі вірш?
Ну так, це щоденник. Щоденник, з якого можна, звичайно, вилучати окремі складові, але мені здається, що набагато цікавіше прослідковувати все це в такій тяглості і взаємозалежності. Коли ти бачиш, власне, як і з одного настрою виникає якийсь інший настрій, як якісь мотиви повторюються, як якісь ритми стають, набувають наполегливості і, врешті-решт, набувають якогось вирішення. Мені здається, збірка, попри те, попри цю свою розірваність, да, і роздвоєність, вона вийшла доволі цілісна. Насправді, я доки не зібрав цей рукопис в щось ціле, мені самому було цікаво, який вигляд буде мати ця книжка. Зараз цікаво до неї повертатися, хоча там багато речей ще далі дуже живі, дуже відкриті.
Скрипниківка — так називали правопис української мови, складений впродовж тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — двадцять восьмого років двадцятого століття. А ваша збірка, зокрема, про мову. І е, скажіть, наскільки особливо зараз актуальна її, от, власне, назва? Адже після повномасштабного вторгнення питання мови є одним із найбільш важливих.
Ну, там немає віршів про Скрипниківку, хоча там згадується Скрипник, він там з'являється як персонаж. Це не вірш, це не збірка віршів про правопис. Скрипниківка тут, скоріше, певна метафора, метафора, власне, тих змін, тих трансформацій, яких набуває наша мова, і статус, і звучання, і присутність в суспільстві. Сьогодні це особливо такий важливий, мені здається, і дуже Гострий процес, процес, коли мова, мова розширює коло свого побутування, коли мова справді для дуже багатьох українців стає е, чимось дуже приватним і дуже рідним, коли багато людей для себе перевідкривають свою українську і коли, е, коли вона набуває зовсім іншої ваги, зовсім іншого значення, зовсім іншої гостроти. От тут на Сході це особливо добре чути, коли по Харкову йдеш і чуєш українську і розумієш, що люди, які говорять цією українською, українською на вулицях, почали говорити ось за останні півтора року.
Ну а я нагадаю, що поетична збірка «Скрипниківка» вийшла в серпні цього року у видавництві «Меридіан Черновіц». І прямо зараз ви можете придбати її в офіційній інтернет-книгарні видавництва. Ну а ми рухаємося далі. У останньому творі Стівена Кінга «Остерігайтеся доброзичливих старих професорів». Його новий роман «Голлі» вривається в гострі сучасні дебати з парою невибагливих ворогів. Новий роман Стівена Кінга «Голлі» є його шостою книгою, в якій розповідається про приватного детектива Голлі Гібні. Вона з'явилася ще в дві тисячі чотирнадцятому році як другорядний персонаж в книзі «Містер Мерседес», але з того часу вона ставала все більш складнішою та цікавішою, чим, власне, і заслужила право на свою окрему історію. Коли Голлі з'являється в книзі, у вас ніколи не виникає відчуття, ніби автор смикає її за ниточки. Її рішення здаються щирими, наче Голлі сама керує шоу. Ще в «Містері Мерседес» вона була створена як прогулянковий персонаж, втім Голлі просто вкрала книгу і вкрала моє серце. Її присутність урівноважує темряву нового роману, і там досить багато темряви. На пагорбі, подалі від головного авеню, в дорогому вікторіанському будинку з бездоганним фарбуванням та арковими вікнами живуть професори-пенсіонери Емілі та Родні Гарріс. Гарріси є шанованими членами спільноти коледжу завдяки своїй гостинності та коктейльним вечіркам. Ніхто не підозрює, що в підвалі їхнього будинку є клітка. Професори – культивовані гурмани, монстри, які носять свою освіту та достаток як маску. Наприклад, почесна професорка англійської мови Емілі Гарріс обговорюватиме літературу з молодим темношкірим поетом, приватно бормочучи собі під ніс расові образи. Те, що професори роблять зі своїми жертвами, є яскравим проявом суспільства, яке розриває себе на частини. Це книга з великою кількістю жертв, хоча більшість смертей не спричинені діями головних лиходіїв. Це трапилося через ковід. Мати Голлі Шарлотта була учасницею мітингу проти носіння масок у столиці штату, але через декілька тижнів її не стало. Голлі ж навпаки більш обережна, вона завжди носить з собою маски та нитрилові рукавички.
Чим, власне, і викликає глузування з боку тих, хто не вбачає справжньої небезпеки від вірусу. Отже, боротьба з ковід та саме розкриття злочину стають для Голлі суто паралельними процесами. Цікаво, що Кінг одразу порушує правила детективної історії, розкриваючи особи злочинців у першому ж розділі. Авантюра письменника окупається, знання провини професорів лише надає розповіді ще більшої актуальності, особливо коли жахлива природа їхніх злочинів стає жахливо очевидною. Але що робить роман Стівена Кінга більш страшнішим, ніж у інших авторів жахів? Це не жорстокість автора до своїх головних персонажів, а скоріше його доброта. Кінг яскраво описує внутрішні пейзажі подружжя, він описує їх життя, він описує їх плани на майбутнє. Ви можете відчути доброту, яка проходить крізь них, і цей струм добра і робить власне акти насильства такими тривожними. Безумовно, Кінг весело проводить час у Голлі, його історія захоплює та викликає гострі питання. Коли Голлі розмірковує про свою роботу приватного детектива, вона уявляє собі інше життя, в якому вбивці були б лише телевізійною стрічкою новин, яку можна було б приглушити або вимкнути. Але також Голлі відома й жахлива істина – злу немає кінця. Слова перемагають. Салман Рушді дав перше телеінтерв'ю після нападу. Письменники можуть пережити те, що їм протистоїть, сказав Салман Рушді у своєму першому телевізійному інтерв'ю після нападу, якого він зазнав у серпні минулого року і внаслідок якого втратив одне око і отримав частковий параліч однієї з рук. Салман Рушді, відомий британський письменник індійського походження, залишається незламним як у житті, так і у своїх літературних пошуках. У цьому самому інтерв'ю Рушді висловив свою стійкість як письменника та детально обговорив свій майбутній роман «Місто перемоги», який він закінчив за місяць до інциденту в Нью-Йорку, який з'явиться на полицях вже цього листопада. Роман «Місто перемоги» досліджує драматичний підйом і падіння середньовічної імперії на півдні Індії, а також небезпеку влади та невпинні амбіції людства. Книга знаменує собою літературне повернення Салмана Рушді додому, до Індії. Коріння автора лежать на півночі Індії, хоча він виріс у Мумбаї, місті, яке діє як географічні, так і культурні ворота між півднем та північчю Індії. Автор визнав, що вплив Південної Індії на нього був обмеженим, проте під час свого становлення, коли йому було двадцять, він вирушив у подорож Південною Індією, відкриваючи вражаючі руїни імперії Віджаянагара в тому місці, яке зараз відомо як Гампі. Вражений красою та значенням цього місця, Рушді відчув потребу глибше досліджувати його історію, що зрештою і призвело до створення міста перемоги.
Розмірковуючи над історією, письменник зауважив, що хоча впливові особи, такі як королі, генерали та мільярдери, домінують у літописах часу, саме історії, складені про них, справді живуть. Я намагався припустити, що історія – це про могутніх людей, історія про королів, генералів, мільярдерів і так далі. Але коли всі вони мертві і зникають, залишаються лише історії, які про них розповідають. І це те, що виживає. Тож насправді у письменників і немає армій і мільярдів, за винятком Джей Кей Роулінг, у них є та сила, яка полягає у визначенні віку. Мілан Кундера, літературна зірка і ізгой комуністичної партії, помер у віці дев'яноста чотирьох років. Автор нестерпної легкості буття, він був відомий своїми сексуально забарвленими романами, які відображали задушливий абсурд життя в його рідній Чехословаччині. одинадцятого липня цього року у Парижі після тривалої хвороби відійшов у вічність Мілан Кундера, письменник, поет, драматург, який через політичні обставини у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році був вимушений покинути Чехію та переїхати до Франції. Серія популярних книжок Мілана Кундери почалася з жарту, який був опублікований у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році приблизно під час подій Празької весни, а завершилася його останнім романом під назвою «Фестиваль нікчемності» дві тисячі п'ятнадцятого року. В перерві між цими книгами його навіть заборонили на батьківщині, але не змусили його мовчати. Фестиваль був його першою роботою з двохтисячного року, але його сприйняття критиками в кращому випадку можна було назвати прохолодним і далеко не таким, яке отримав його найпопулярніший роман «Нестерпна легкість буття». Після публікації в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році «Нестерпна легкість буття» мала миттєвий успіх і передруковувалась протягом багатьох років принаймні двома десятками мов. Роман привернув ще більшу увагу, коли його екранізували у фільмі тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, де Деніел Дей-Льюіс зіграв одного з головних героїв. Мілан Кундера вирізнявся особливо нещадною поведінкою чоловіків у своїх творах, особливо це стосувалося їх взаємодії з жіночими персонажами. Кундеру називали сексистом та женоненависником, бо навіть сильніші жінки в книгах письменника, як правило, дуже рідко відчували почуття щастя, а іноді все одно виступали в ролі жертви. Все своє життя я прагнув поєднати граничну серйозність питання з граничною легкістю форми. Поєднання легковажної форми та серйозної теми відразу викриває правду про усі наші драми, ті, що відбуваються в наших ліжках, а також ті, які ми розігруємо на великій сцені історії. Коли все це відкриває їх жахливу нікчемність, то ми одразу відчуваємо нестерпну легкість буття.
Незважаючи на те, що нестерпна легкість буття була написана чеською мовою, вона була створена у Франції, куди Мілан Кундера переїхав у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, після того, як втратив останню надію на політичну та творчу свободу. Його рішення емігрувати підкреслило вибір, доступний чеській інтелігенції того часу. Тисячі поїхали з країни. Серед тих, хто залишився і чинив опір, був драматург Вацлав Гавел, який відбув кілька термінів ув'язнення. Він вижив, щоб допомогти очолити успішну Оксамитову революцію, а потім став президентом спочатку Чехословаччини, а потім Чеської Республіки. Саме тоді книги Кундери вперше за двадцять років стали легальними на його батьківщині, але там не було ні попиту, ні симпатії до нього. За одними оцінками, його магнум опус «Нестерпна легкість буття в Чехії» був проданий кількістю не більше ніж десять тисяч примірників. Багато чехів сприймали Кундеру як людину, що покинула своїх співвітчизників і пішла легшим шляхом. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року Мілан Кундера більше не писав чеською мовою, остаточно розірвавши зв'язок зі своєю батьківщиною. До того ж, у дві тисячі восьмому році в Чехії місцевий журнал опублікував гучну заяву, що нібито Кундера у свої студентські роки був інформатором, який видав урядові західного шпигуна. Агент Мирослав Дворачик відсидів у чеській тюрмі чотирнадцять років. Сам же Мілан Кундера постійно заперечував, що його урядові видав саме він. Хай там як, постать Мілана Кундери посідає високе місце в чеській літературі, зокрема, та світовій літературі загалом. Ну а нестерпна легкість буття – це саме та книга, яку сьогодні я вам дуже раджу прочитати. Ідемо далі. Гемінгвей пережив дві авіакатастрофи. Лист про них нещодавно продали на аукціоні за понад двісті тридцять сім тисяч доларів. Лист на чотирьох сторінках, який Ернест Гемінгвей написав своєму адвокатові одразу після того, як пережив дві послідовні авіакатастрофи в Східній Африці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, був проданий за двісті тридцять сім тисяч доларів США. За даними аукційного дому, який знаходиться в Лос-Анджелесі, торги за лист почалися з дев'ятнадцяти тисяч двохсот п'ятдесяти доларів. Було подано дванадцять заявок, перш ніж лист придбали. Хто купив лист, невідомо. Нагадаю, що п'ятдесятип'ятирічний Гемінгвей відвідував Конго, Кенію та Руанду зі своєю четвертою дружиною, американською журналісткою Мері Велш Гемінгвей. Протягом кількох днів подружжя потрапило у дві авіатрощі. Під час першої катастрофи Їхній літак зачепив телеграфний дріт і впав на заселений крокодилами берег Нілу. Пару підібрав туристичний катер, а Гемінгвеї по суті відбулися легким переляком. Друга ж троща залишила більш серйозний відбиток на здоров'ї та подальшому житті Ернеста. Після того падіння пілот вибив переднє вікно, щоб врятувати своїх пасажирів. Мері він врятував одразу, але Ернест був занадто великий, щоб вибратися через переднє вікно. Щоб втекти з палаючого літака, Ернест, в якого ще було травмоване плече після першої авіатрощі, вирішив вибивати двері головою, завдавши собі перелому черепа та чергового струсу мозку. Після цієї події, за словами близьких, його пам'ять значно погіршилася, він мав постійні головні болі та страждав від загострення травматичної енцефалопатії, яка в наступні роки буде пов'язана із самогубствами колишніх гравців ен еф ел, які страждали від захворювання через постійні струси мозку та інші травми. Гемінгвей покінчив із собою в тисяча дев'ятсот шістдесят першому, усього через сім років після тих двох авіатрощ. Пам'ятні речі Гемінгвея, такі як листи з його оригінальним підписом або перші видання його книг, регулярно продаються на аукціонах і часто коштують десятки тисяч доларів. У листі про аварію, який був написаний сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, письменник розповів про ці події та їхній вплив на нього і сказав своєму адвокатові Альфреду Райсу, що йому потрібні гроші. Він також висловив своє невдоволення Abercrombie енд Fitch, американським брендом, який тепер відомий своїм зручним одягом, але на той час він ще позиціонував себе як компанія з продажу спорядження для відпочинку, а також зброї. Вони надіслали мені дві гвинтівки двадцять другого калібру та кілька сотень патронів, які я не замовляв. Свого першого лева мені довелося пристрелити з позиченого манлішера, який був такий старий, що розпадався в моїх руках, і його доводилося постійно скріплювати скотчем. Їхня необережність під час доставки поставила під загрозу моє життя. Значна частина листа, який був написаний від руки на папері готелю Грітті Пелас у Венеції, містила також і тяжкі подробиці його травм. Біда всередині, де була розірвана права нирка і пошкоджені печінка і селезінка. Я слабкий через велику внутрішню кровотечу, але я був хорошим хлопчиком і намагався відпочити. Дружина Гемінгвея Мері Велш також не вийшла з авіакатастрофи неушкодженою. Згідно зі статтею United Press, у неї було зламано два ребра і вона сильно кульгала. І це все не беручи до уваги психологічний стан людини, яка пережила подібне. Тим не менш, у листі, який було продано за двісті тридцять сім тисяч доларів, вселяється відчуття нормальності. Як писав Гемінгвей на останній сторінці, тут усе гаразд.
Меттью МакКонагі ділиться своєю власною філософією з дітьми. Його дитяча книжка «Просто тому, що» є наслідуванням мемуару бестселеру «Зелене світло», який також базується на роздумах і життєвих уроках актора. «Зелене світло» дві тисячі двадцятого року – це прогулянка думками Меттью МакКонагі та секретами його успіху, який не дався акторові просто так. Тепер же він втілює свою філософію у новому форматі – дитячій книжці під назвою «Просто тому що». Просто тому, що це яскраво проілюстрована художницею Рене Куріла збірка надихаючих уроків життя у формі куплетів. У певному сенсі просто тому, що виглядає як маніфест моїм дітям, вашим дітям і дитині усіх нас. Йдеться в присвяті автора на останній сторінці. Ми всі такі молоді, як ніколи не будемо, тому давайте просто продовжимо вчитися. Як зазначив сам актор та письменник, йому вже давно радили написати дитячу книжку. Ба більше, деякі друзі, іноді почувши чудову розмову Меттью з його дітьми, говорили, що обов'язково використають ті чи інші слова та поради в своїй власній родині. Одного ранку МакКонагі прокинувся, тримаючи в голові готову структуру книги, і змусив себе одразу встати та почати писати. Після роботи він проводив аналіз написаного і приходив до висновку, що це щось класне, адже багато з цього торкалося подій та моментів, через які проходять його діти, а також є речі, про які МакКонагі постійно з ними говорить. Ілюстраторка Рене Куріла одразу підхопила настрій книги, зрозуміла іронію і як результат просто тому, що обзавелася чудовими буквальними ілюстраціями. Цікаво, що головною людиною, яка схвалювала готову книгу, була мама Меттью МакКонагі, яка сказала, що це чудова річ, бо саме так вона виховувала дітей, в тому числі і Меттью, що він врешті-решт засвоїв все правильно. На питання, чому саме дитяча книга, Меттью МакКонагі відповів дуже просто. Дитяча книжка – це найпростіше місце для вираження певного роду нюансів, без сумніву. Тому й створювати це було легко та цікаво. Я писав як восьмирічний хлопчик, і ця книга – невинне, веселе місце, місце прощення, свободи та творчості. Наступна книга нобелівського лауреата Кадзуо Ішіґуро – збірка пісень співачки Стейсі Кент. Нещодавно видавець письменника оголосив, що наступна книга Кадзуо Ішіґуро «Літо, коли ми перетнули Європу під дощем», яка вийде п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року, буде нічим іншим, як збіркою пісень, написаних для джазової співачки Стейсі Кент. Як ми знаємо з біографії Ішіґуро, він та Стейсі давні друзі та колеги. Ішіґуро написав тексти для багатьох пісень співачки, яка, до речі, у дві тисячі дев'ятому році отримала номінацію на Греммі за найкращий джазовий вокальний альбом.
За ці роки я створив собі репутацію письменника, але я починав з написання пісень. Майбутня книга «Літо, коли ми перетнули Європу під дощем» поєднує як старі композиції, починаючи з дві тисячі сьомого року, так і чотири свіжі роботи для майбутнього проєкту зі Стейсі Кент. Вона також містить передмову Кадзуо Ішіґуро, ілюстрації італійської художниці Б'янки Баньярелі та кю ар-коди, які посилаються на твори співачки, створені на основі слів британського письменника. Кадзуо Ішіґуро часто казав, що він розглядає пісні, якими він займався в молодості, як підготовка до своєї подальшої кар'єри романіста. І в цій чарівній книзі пісень американської джазової музикантки Стейсі Кент відчувається подих переслідуючого смутку та надії. Це відлунює в кожному з його романів. Так описав майбутню книгу віце-президент і головний редактор Альфред енд Кнопф Джордан Павлін. Ну а я нагадаю, що від моменту, коли Кадзуо Ішіґуро у дві тисячі сімнадцятому році отримав Нобелівську премію, і до цього дня він випустив тільки одну книгу – роман «Клара і сонце», який був опублікований у дві тисячі двадцять першому році. Ну і це була остання новина, якою я хотів з вами сьогодні поділитися. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково дайте про це знати вподобанням чи коментарем. Ну а з вами, як завжди, був канал Якибук. До зустрічі!